Мамочко рідна, пробачте солдата, не привітаю тебе я у свято. Крилець нема, щоб додому летіти. Вічно у небі тепер буду жити. Мамо, не плач, бо так доля писалась. Наша країна сльозами вмивалась. Мусив я йти. Що зробити, рідненька? Двадцять два роки могила сумненька. Тут я із батьком забув вже про втому. Дуже ми хочем прийти всі додому. У Бога тут строго. Хоч вже не стріляють, душу мою ті думки розривають. Я б приніс в оберемку всі квіти тобі. Мусиш тепер на могилу нести. Бачив, як плачуть сестрички і родина. Кликала в бій мене рідна країна. Мусили, мамо, катів ми гонити. Часто голодні, та що говорити? Бо ж на війні дуже строгі закони. Мужньо долали ми всі перепони. Хочу, щоб була матуся здорова, шира молитва і з сином розмова. Ти відпочинь і присядь на хвилину. Бачу, як носиш ту чорну хустину. Господи, прошу, розрадь ти матусю. Прийду весною, до рук притулюся. Може, отим соловейком у полі. Не нарікаю я, мамо, на долю. Квіти так плачуть, що ти посадила і заквітчала так гарно могилу. Свято у мами, а сина не буде. Ви привітайте, ріднесеньку, люди.